Є новина, друзі. Жахливий напад вчора в Києві на виконавчого продюсера Юрія Макарова з телеканалу Суспільного, який входить в телемарафон. Дослухайте до кінця. Вчора ввечері невідомий вчинив напад, вдарив його ножем. Він отримав, ну, тяжкі наслідки, попав в лікарню в тяжкому стані. Слава Богу, його життю зараз нічого не загрожує, як повідомляють Суспільному. Цей злочин на контроль взяв міністр внутрішніх справ, назвав цей злочин зухвалим. А це нам може вказувати, ймовірно, що, ну, за цим злочином є якісь деталі відповідні, або це замовний злочин, або це злочин, пов'язаний з професійною діяльністю Юрія Макарова. Але поки що таких даних ми не маємо. Клименко сказав, що Юрій Макаров вже навіть дав свої перші покази. Дуже цікаво повідомлення поліції офіційне, що відкрили кримінальне провадження по статті 121 частині 1. Це тяжкі тілесні ушкодження. Якщо б це був, наприклад, замовний злочин, то відкривали би по частині 2. Але це, розумієте, зараз не зовсім факт, тому що немає затриманих нападників і незрозумілі їхні мотиви. Ну, його мотиви, хто вчинив цей напад. Коли він буде затриманий, тоді буде зрозумілий мотив і за чого цей злочин стався. Але те, що міністр назвав цей злочин зухвалим, ну, це, я думаю, однозначно не якийсь там побутовий злочин і побутова історія. Однозначно треба побажати, щоб Юрій Макаров виздоровів якомога швидше. Ну, а нападники були за ґратами, і поліція розповіла всім, що саме відбулося. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.